Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти. Щосуботи о 20:00 на телеканалі 402. Jam Session з Лікою UA.
І ще раз вітання усім слухачам найтеплішого полюсу планети і глядачам каналу 402. Отже, друзі, сьогодні до мене в студії завітали наші молоді, талановиті діти. Чому діти? Ну, підлітки, можна сказати. Так, Юлія Радчук і Влад Фенічко. Правильно сказав Влад?
Так.
Все правильно, тому що, знаєш, так буває, що деколи прізвище неправильно.
Правильно. Да, моє прізвище часто плутають.
А я отак з першого разу, бачиш, що значить побувати у Франківську і залишити якийсь хороший позитивний слід. Що Юля така задоволена?
Ну, насправді він Феничко, але вже на <laughs> голосі його вже оголосили, назвали як Фенічко.
Але на голосі мене так назвали, і мене всі так.
І вже всі його знають.
А, як Фенічка, знаєш, так, щось таке.
Так.
Фенічко.
Угу. І це вже, можна сказати, таке сценічне ім'я.
Ну, вже, ну, Феничко, Фенічко, просто
А,
Слухай, Влад, тобі ж тепер треба міняти документи, знаєш, там, ну, насправді. Ну, Влад у нас є суперфіналіст «Голос країни. Діти», так, 2016 року, а ти у нас
так.
півфіналістка.
півфіналістка. Так. Ви розійшлися, так би мовити. Ну, не дійшла ти трішки.
Так.
Ну, я інтригую.
Трішки.
Влад вже зразу напружився, зразу вираз обличчя змінився. Юля, це ж класно, я тобі хочу сказати. Знаєш, дуже часто чоловіки взагалі не напрягаються з цього приводу. Я б навіть навпаки сказала, розслабляються. Влад приїхав в гості, так?
Так.
Так.
Окрім того, що ви з Юлією десь гуляли вулицями нашого чарівного Франківська, до речі, Влад, як в тебе враження від нашого міста?
Дуже гарне місто, таке душевне. Мені дуже подобається тут.
Може, залишишся?
<laughs> Хотілося би.
Хотілося б, що тобі заважає? В тебе великі творчі плани.
Ну, так.
От давай про них зараз докладніше розкажи. Як змінилося твоє життя після «Голосу країни»?
Після проєкту, ну, в принципі, більше почали узнавати на вулицях, і я потрапив до гурту підліткового Decide Band.
Так, що це за гурт?
Так. Це недавно сформований підлітковий гурт.
Угу.
Там в основному йдуть танці, але мене туди якби покликали для того, щоб більше зробити вокальним його.
Угу.
І щоб так, щоб було цікавіше на це все дивитися.
Розбавити танці вокалом. І слухати, ще й щоб крім того, щоб дивитися, ще можна було й послухати.
Ось так. Так. Слухати.
Це хто придумав? Монатік?
Да, Монатік мене якби Ні, не продюсує, але підштовхнув.
Продюсує.
Він дуже гарно спілкується з тими людьми, які продюсують Decide Band. І він мене Сказав, що зараз це буде якось краще, ну, для розвитку мого.
Ну, людина в шоу-бізнесі, він знає, тим паче, що він так само ж професійний танцюрист, і вокаліст, і людина-оркестр, можна сказати, так?
Так. Так, він дуже творчий.
Класно. Юля, а в тебе що змінилося? Розкажи, які позитивні зміни?
Зараз дуже багато запрошень на різноманітні фестивалі, концерти, конкурси. Так само дуже часто тепер впізнають на вулицях. Дуже багато нових знайомств, нових зустрічей. І зараз на цьому моменті.
Впізнають на вулиці, що кажуть?
А можна з вами сфотографуватися? Або просять
Селфі?
Так.
автографи,
Так.
Ну, і як?
говорять, що ну, дуже сподобались виступи наші їм саме на голосі. І надіємося на дружбу з тобою,
Так, взагалі з'явились люди, які ми подобаємося, які будуть завжди нас підтримувати в любу хвилину скрутну чи гарну.
творчістю.
Тобто, ну, з'явились наші фанати, як би так сказати.
Це класно, слухайте, ну а що у вас зіркової хвороби немає?
Так.
Знаєш, не
Ні.
Слава Богу, немає і,
кожен може...
Так, і
напевно, і не буде.
Є якийсь секрет, як від цього, знаєш, от
Секрет, ну, насправді немає нічого особливого, просто потрібно
просто не треба піднімати нос вгору, також не, ну, не потрібно.
не потрібно.
Також не...
Можна зашпортитись і впасти, як в нас кажуть.
Так, і не треба також навпаки, ну, розслаблятися, потрібно працювати над собою, йти вперед, розвиватися і йти до своєї мети.
Діти, скільки вам років?
14.
14.
Це в 14 років вони розказують, що треба розвиватися і працювати. Чули всі ті, кому зараз 14 і більше, тому що я знаю багатьох людей, яким уже за цать, знаєш, і ще вони навіть і не думали про те, щоб розвиватися і йти вперед. Ну, а спільну якусь пісню будете записувати?
Так, звичайно.
Ми вже в листопаді ми працювали над піснею і записали її, а в грудні після прямих ефірів ми зняли кліп, але зараз поки що це сюрприз, так що очікуйте.
Да, буде цікаво.
Ну, я так розумію, Юля, ти Стартім не залишиш?
Ну, звісно ж, ні. Ну, це, напевно, поки що єдина підтримка, окрім батьків, які мене підтримують сам. Не тільки морально, так як люди, яким я подобаюсь творчістю, а й, ну, фінансово якось і якось просто саморозвиток. Мені дають, як пробивають дорогу вперед якось, а я вже підтримую, так.
Підтримають. Хто тебе підтримає?
Батьки мої, так само Ірина Іванівна Батюк,
Угу.
повністю, ну, весь колектив Стартіму. А ще ми хочемо подякувати людям, які допомогли нам записати пісню, зняти кліп.
Так.
Так, це Оля Борин, вона є автором цієї пісні і
Да, дуже
Клас.
слів.
творча людина також.
І слів, і музики, Ірина Іванівна Батюк, звісно ж, і дядя Роман Калин, який, ну, ми разом це все знімали, та.
Дядя Роман, та його всі знають, так.
І так само дядя Женя Чижановський за те, що, ну, так, за аранжировку.
Дядя Роман. Дядя Женя Чеченовський, класно, мені так кумедно чути дядя Женя, я йому передам потім, я думаю, що він подивиться, дядя Женя.
І, ну, він, ну, кожна просто людина в нас в Стратімі взагалі, з яким ми працюємо творча, якась, ну, вже особистість.
На Євробачення збираєтесь?
Вже завелика <laughs> я.
Уже все.
Я теж.
Ну, вже на доросле, може?
Ну, поки що не було такого в планах.
Для дорослого, мабуть, ще замала, так? А для дитячого вже завелика.
Так, а для дитячого завелика. Так само, як на «Голос діти». Вже замала, на «Голос країни» завелика.
І що тепер робити?
<laughs> Навпаки.
І що тепер робити? Ну, Ікс-фактор йдемо.
Біда. Ну, ще різні шоу є там.
Та потрібно вже розвиватися якось більш сольно, вже як артист, а не як учасник якихось.
Да, як сольно. Не треба постійно пхатись по разним шоу.
Хоча Монатік так само так пхався по різним шоу.
Ну, ні, він просто разом потрапив і на X-Factor, і на «Танцюють всі», і потім він почав розвиватися.
І потім інші сезони.
Так.
Але, ну, в нього справді якось важкий шлях, але він просто знав, чого він хотів.
Тернистий.
Він, ну, впевнено і наполегливо добивався цього. І тому в нього все вийшло, і зараз він нас радує своїми піснями.
Так. Да,
Кажи, кажи, Влад, хотів щось сказати. Надихнув?
да, надихає.
Надихає, вдихає і дає трошки, як кажуть, це каже, давай, працюй над собою,
Так.
Так, він справді дуже сильно мотивує нас всіх,
так?
Да, він говорить, от якраз це він нам говорив про те, що ніколи не треба здаватись, треба вірити в себе, в свої сили, в те, що у вас все вийде.
кожного.
І
Ну, він стратег по житті.
так.
Ну, я бачу, що крім того, що він вас творчо налаштовує, він вас ще й вдягає, так?
Так.
Так, ну він зробив такий маленький подарунок там кожному
<laughs> Класно.
Перед боями.
учаснику. Тут ззаді такі
Да, звучить
Нічого собі.
ім'я, і
А
і
ще значки ось такі, і шапочки є.
шапочки?
шапочки теж є.
Та і диски у нас є, небагато дуже. І, ну, там, наша ще команда.
Ну, одним словом, навіть якщо б ви хотіли про нього забути, це вже практично нереально.
Але ми не хочемо забути.
Ні, да.
Ну,
Ні, да. <laughs> У вас так
Ну,
це людина
завжди?
не завжди хочеться.
А в залі?
назавжди залишиться в нашому серці, і справді <laughs>
Тому що так, він
Вони так разом постійно говорять.
перший, хто надихнув нас, щоб ставати
<laughs>
ставати краще.
краще, так, розвиватися постійно.
Угу.
І він завжди буде вірити в нас, так як ми його перші, так.
Перші.
Перші завжди запам'ятовуються.
Так.
Так.
І тільки з позитивного боку.
Так.
Ну, а напрям музики який?
Звичайно. Поп, R&B, таке
Там джаз трохи є таке проскакує.
Ну, я чую, Юля, що ти так нормально десь поспівала, що голос сів.
є.
Так.
Як це ж зараз якраз концерти, Юля.
<laughs> Ну, що я зроблю?
А ти показувала Владу, до речі, як у нас колядують, вертеп, оце все.
Так, розказували.
І я що значить розказувала?
Розказувала, а показати ще не встигла.
Як? Ну, то вже закінчить скоро. Де ви ходите, діти?
Ну та,
<laughs> Ти закрила людину в студії і все?
Ні.
Юля зразу напряглась, думає, що я наїжджаю. Я жартую, Юлечка, все нормально.
Ні, все добре.
Ну, я думаю, що ти можеш попросити своїх друзів, а може так само в Стартімі там готують вертеп, і завтра, чи коли там долучити Влада, правильно?
Так, можна.
До цього.
Можна.
Можна йому якусь роль дати.
Але вже завтра вони будуть ходити, ну, вони вже не встигнемо.
Ну, вона як справжня жінка починає думати, а, може так, а може сяк, а може ще щось. Ну, одним словом, друзі, я дуже рада, що у вас все гаразд і що справді цей конкурс, він дав вам такий справді поштовх в вашому розвитку, в вашій кар'єрі. Сподіваюся, це в жодному разі не буде заважати вам навчатися, так?
Так, навчання ні.
Не заважає?
Навчання освіти – це також головне, одне з найголовніших.
Ну, да. Є якісь там складнощі, так як ці всі концерти, репетиції, вони іноді накладаються на школу, але вчителі розуміють нас, також підтримують.
Ну, їм приємно, мабуть, що ви діти, учні.
Так, звичайно.
Гордість їхня.
Так. Ну, класно. Побажайте щось нашим слухачам і глядачам каналу 402 сюди.
Насамперед бажаємо вам завжди бути щасливим, посміхатися, тому що посмішка – це як найкраща прикраса людини. Вірити в себе, ніколи не здаватися, наполегливо йти до своєї мети, до своєї цілі, не перейматися через труднощі, тому що вони самі нас роблять сильнішими. І головне всього найкращого.
Так.
Будьте щасливі!
Так, треба завжди вірити в свою мрію, так, ну, не думати, що це щось неможливе, адже якщо щось захотіти, можна всього досягнути.
Досягнути.
Так. Отже, вірте в себе, вірте в тих, хто вірить в вас, і все буде добре.
Класно. І приймайте участь у різних цих талант-шоу, правильно?
Так.
Так, вони об'єднують.
Класно. Ну, принаймні, вас вони об'єднали. Дуже за вас рада, щаслива.
Так.
Друзі, нагадую, це була програма Jam Session в прямому ефірі Західного полюсу і для каналу 402. Почуємось і побачимось.
Твій ніжний погляд не дає спокою мені. Коли ти поряд, я немов у вісні. О, Я так хочу з тобою ділити дні. Ау. І що сказала колись так ти мені. Yeah. І щоб ти завжди, ти завжди, ти завжди була Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була моя. Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була. Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була моя.
Очі, мов зорі, в них знайшла надії свої.
Свої.
Ти немов море, тону я в тобі.
Тобі, о, я так хочу з тобою ділити дні. І щоб сказала колись так ти мені. І що ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була. Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була моя. Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була. Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була моя. Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була моя. Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була. Ти завжди, ти, ти завжди, ти завжди була моя.
Я завжди була твоя, я завжди була
моя. Моя, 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 моя.
Я завжди була твоя, я завжди була.
Ти завжди моя.